Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе та простими діями приносити собі максимум користі. Якщо ви цінуєте справжню красу, здоров'я та при цьому хочете заощадити кошти, підписуйтеся. Тут все про елементарні дії у звичайних домашніх умовах, які принесуть максимум користі, краси та здоров'я. Якщо ви зранку не задоволені своїм зовнішнім видом, хочете освіжити шкіру на обличчі і швидко прибрати сліди сну, щоранку протирайте лице кубиком леду. Підійде і звичайний лід, але для максимальної користі підготуйте для себе кубики із заздалегідь запареної трави. Готується легко і просто, коштує дешево. Потрібно тільки 1 столову ложку трави і кип'яток. Насипайте в чайничок, залийте кип'ятком, дайте добре настоятися. Коли охолоне до кімнатної температури, процідіть і розлийте у форму для леду. Підготуйте вечором, зранку кубики готові. Протирайте личко. Такий елементарний ранковий ритуал допоможе вам усунути набряки, освіжити личко, особливо якщо вам не вдалося поспати 8 годин. Роки, звісно, заберуть своє. Стежте за тим, щоб вони не прихопили лишнього. До зустрічі!